Гігієна голосу. Голос – це дуже чутливий інструмент, який потребує дбайливого ставлення. Щоб уникнути втрати голосу, важливо дотримуватись правил гігієни голосу, які корисні не лише для вокалістів, а й для акторів, дикторів, ведучих та інших професій, що пов'язані з голосовим навантаженням. Як зберегти голосові зв'язки? Не виходьте на мороз одразу після уроків вокалу, коли голосові зв'язки ще розігріті. Уникайте переохолодження та прогулянок у холодну пору без шарфа. Не співайте та не кричіть на морозі, адже це може викликати перенавантаження голосових зв'язок. Для підтримки здоров'я голосу важливо правильне харчування. Уникайте гострої, солоної їжі та дуже холодних або гарячих напоїв, оскільки вони можуть викликати подразнення горла. Перед заняттям вокалу не рекомендується пити каву, їсти горіхи чи насіння, щоб уникнути пересихання слизової оболонки. Дотримуйтесь здорового способу життя, адже якісний сон, правильний режим та вправи для голосу допоможуть зберегти його силу та звучання. Регулярний догляд за голосом допоможе уникнути проблем і зробить ваше звучання чистим, дзвінким і виразним. Записуйтесь на уроки вокалу в нашій школі, щоб навчитися правильно використовувати свій голос та уникати перенапруги. Розпівування перед заняттям вокалом – це важливий етап підготовки голосу, як і спортивна розминка перед тренуванням. Вокальні вправи допомагають розігріти голосові зв'язки, налаштувати голос та покращити звучання. Розпівування для вокалістів не лише сприяє технічному розвитку, а й допомагає сконцентруватися перед виступом. Якщо можливості розспівуватися перед концертом немає, достатньо виконати дві-три вправи для мінімального розігріву. Щоб зберегти здоров'я голосу, уникайте форсованого звуку, різних атак, надмірного повторення високих нот, особливо без нагляду викладача з вокалу. Вологість повітря для вокалістів також має значення. Сухе повітря у приміщенні негативно впливає на голосовий апарат, спричиняючи втому та подразнення. Використовуйте зволожувачі повітря або підтримуйте оптимальний рівень вологості, щоб запобігти пересиханню горла під час співу.
Запишіться на уроки вокалу в школі вокалу Муза, щоб навчитися правильно розігрівати голос та використовувати ефективні техніки розспівування. Як відновити голос після навантаження? Якщо ваші голосові зв'язки втомилися, найкращий спосіб їх відновлення – повне мовчання. Відпочинок і якісний сон допоможуть повернути чисте та дзвінке звучання. Уникайте прослуховування музики, особливо вокальної, адже зв'язки можуть напружуватись несвідомо. Це явище називають пасивним співом. Якщо відчуваєте втому голосу, не розмовляйте пошепки, оскільки це створює додаткове навантаження на голосові зв'язки. Співати краще не голодним, але й не після важкої їжі. Оптимально приймати їжу за дві-три години до занять вокалом. Бережіть голос і правильно розподіляйте вокальні навантаження, щоб уникнути перенапруги. Регулярний догляд за голосом допоможе уникнути проблем і зробить ваше звучання чистим, дзвінким і виразним. Записуйтесь на уроки співу в школі вокалу Муза, щоб навчитися правильно використовувати свій голос та уникати перенапруги.